Як навчити дітей любити здорову їжу? Подавайте власний приклад. Діти наслідують батьків, тому важливо, щоб мама з татом теж дотримувалися принципів здорового харчування. Заохочуйте дитину готувати разом з вами. В процесі ненав'язливо розповідайте про користь овочів, про способи приготування страв. Зробіть десерт ритуалом. Оберіть певний день тижня, коли дитина зможе поласувати солодким, замість того, щоб давати цукерки, печиво чи тістечка щодня. Давайте дитині вибір. Наприклад, замість лише брокколі на обід запропонуйте обрати між ними морквою чи кабачком або страви з ними. Будьте винахідливими. Прикрашайте страви фігурками, квіточками з овочів чи фруктів. Введіть здорові перекуси, замініть солодощі випічку на фрукти, сухофрукти, горіхи, сир, овочі. Їжте разом всією родиною. Для формування звички здорового харчування дуже важливе відчуття сімейної єдності.